Стронгмен – це слово іншомовного походження із англійської перекладається як «сильний чоловік». Як вид спорту стронгмен досить популярний у світі. А нещодавно і у нас на Україні стронгмен визнали на офіційному рівні.
У зв'язку з визнанням стронгмену як виду спорту створено Федерацію стронгмену України з осередками у кожній області, про що й повідомили журналістам на прес-конференції. Івано-Франківську обласну федерацію очолив наш земляк, силач-рекордсмен Назарій Павлів.
Ціллю федерації є пропаганда спорту та здорового способу життя, ну і, звичайно, такого ж виду спорту, як і стронгмен, більшості, напевне, відомому як богатирські ігри. Щодо структури Федерації стронгмену України, то федерація підпорядковується професіональній лізі стронгменів України, президентом якої на даний момент є наш земляк, мій колега Василь Вірастюк. До речі, людина, яка також багато доклала до цього спорту.
Нещодавно в Києві проводився чемпіонат України по стронгмену. Я особисто виступав у ваговій категорії до ста десяти кілограмів, посів там шосте місце. Так як нещодавно була створена федерація стронгменів України, я сподіваюся, що змагання будуть проводити ще частіше, і це, відповідно, дозволить нам здобувати такий цінний досвід, який здобувається саме на змаганнях.
Стронгмен визнано як вид спорту в Україні, але він не є олімпійським, тому бюджетне фінансування тут не передбачено. У спортсменів поки що немає навіть елементарного богатирського інвентаря. Тому федерація буде вдячна будь-кому за будь-яку допомогу і завжди готова до співпраці. Звичайно ж, очікує і на поповнення у своїх лавах.
З ціллю заохочення ми завжди раді запросити молодь, молодих людей, які готові активно займатися цим видом спорту. Ми завжди їх підтримаємо, надамо всю необхідну інформацію по цьому виду спорту, допоможемо зробити перші кроки в цьому виду спорту і завжди раді бачити їх біля себе.